Доброго дня, діти! Сьогодні ми зустрінемося з математикою. А для цього нам потрібні цифри, знаки, картинки і олівці. Я була в лісі і принесла подарунок від білочок. Шишки і горішки. Будемо їх рахувати. А щоб стало порівну, треба додати один горішок. Буде 7 шишок і 7 горішків. А як по-іншому зробити порівну? Треба забрати одну шишку. Стане порівну. 6 горішків, 6 шишок. Було на сковорідці 5 блинчиків, а мама спекла ще один. Скільки всього стало? Вірно, 6. Було 5 блинчиків на сковорідці, а хлопчик прийшов і один блинчик з'їв. Скільки залишилось блинчиків? Вірно, 4. Пограємо з олівцями. Що це у нас виходить? А ви так можете? До побачення, діти! Успіхів вам в математиці!